Розпочалась реалізація проекту «Хаб гендерної просвіти» від громадської організації «Тепло рідних сердець» в межах діяльності коаліції 1325 Хмельниччина на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності ДСНС Хмельницької області. Проект має кілька напрямків.
Це буде облаштована, перш за все, такий простір, де будуть зібрані різна література, різні напрацювання, методичні, і також будуть розміщені історії, успішні історії жінок сектору безпеки і оборони, в тому числі і тих, хто представляють структуру ДСНС.
Також планують аналізувати та моніторити різні навчальні програми. Такий хаб є першим в нашій області.
Наша ідея з'явилася ще десь майже рік тому об'єднати, здавалося б, те, що неможливо об'єднати, навчання з питань цивільного захисту, пожежної безпеки, техногенної безпеки з інформаційно-просвітницькою роботою з питань гендерних питань.
Тож, говорячи про просвітницьку діяльність та ще один напрям роботи проекту, співорганізатори провели перший семінар на актуальну тему.
Важливість документу Стамбульська конвенція, ратифікація в Україні. Наступним компонентом було прийняття документу імплементації на обласному рівні 1325, також засідання нашої коаліції, і фактично кожна і кожен учасник тренінгу мав можливість отримати відповіді на всі запитання, які виникали в ході його проведення. Обговорили важливість жіночих професій, знову ж таки згадували закон, який дозволив українській жінці мати можливість обіймати посаду будь-якого рівня в ЗСУ і фактично спільними діями наближати нашу перемогу.
Для себе слухачі виділили багато нової інформації. Так своїм досвідом поділилась Інна, яка приїхала з Теофіполя. Каже, що почута інформація була для неї важливою, адже надалі вона буде поширювати її серед знайомих, друзів та колег.
Проект 1325 про Стамбульську конвенцію, <clears throat> про те, в яких країнах як відносяться до жінок, який це на сьогоднішній день проблема, про можливі шляхи їх вирішення. Вважаю, що кожна з нас здатна зробити свій внесок в це.
Організатори планують провести щонайменше 20 таких семінарів. Також за час реалізації проекту планується, що більше 300 представників громад пройдуть навчання з гендерної просвіти, аби поширювати знання на своєму місці проживання. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».